Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу зробити стислий огляд найголовніших виступів чи найголовніших доповідей, які за ці два дні прозвучали на ювілейній вісімдесятій сесії Генасамблеї ООН. Порядок денний цієї Генасамблеї ООН фактично визначався двома війнами – російсько-українською війною і ізраїльсько-палестинською війною. Передусім, мене цікавила опозиційна пара. Генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерріш, його виступ і доповідь президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Також я уважно ознайомився з доповідями президента України Володимира Зеленського, президента Польщі Кароля Навроцького. Я послухав, безперечно, доповіді кількох європейських лідерів. Передусім мене цікавила Мелоні. Також я дуже хотів почути позицію Угорщини. Угорщину представляв міністр закордонних справ Сіярто. Ну і, звичайно, мене цікавив президент Туреччини Реджеп Ердоган. А, ну, власне кажучи, весь цей огляд буде базуватися навколо виступів ось цих лідерів, яких я перерахував, можливо, ще я якихось згадаю. Тобто доповіді насправді багато. Я е, черпав інформацію з якогось азербайджанського або бакинського ютуб-каналу. Досить якісний переклад, переклад і досить якісний підхід до висвітлення подій, яка відбулася у Нью-Йорку. Отже, я почну, звичайно, із Антоніо Гутерріша. Чому з нього? Тому що фактично Антоніо Гутеррішу доводилося доводити потрібність існування цієї наднаціональної структури Організації Об'єднаних Націй. І Антоніо Гутерріш старався, старався, намагався довести потрібність цієї структури. Ну, як на мене, чутки про смерть Організації Об'єднаних Націй поки що передчасні. Так, структура є неефективною, малоефективною. Але внутрішня потреба, як показали ці два дні, для лідерів світових країн, як в майданчику, на якому можна висловитися, ну, досить висока. І нехай ця структура неефективна, вона За цими словами не йдуть ніякі дії, але я ще раз повторюю, що смерть Організації Об'єднаних Націй поки що, ну, занадто передчасна. Кого мені нагадував Антоніо Гутерріш? Він мені нагадував Леоніда Ілліча Брежнєва з тією лише різницею, що Брежнєв завжди читав по бумажці. А Антоніо Гутерріш говорив від себе, говорив досить переконливо для своєї аудиторії. Ну і, звичайно, чим відрізняється Антоніо Гутерріш, у нього немає армії. У Леоніда Ілліча Брежнєва була радянська армія, і тому слова Гутерріша фактично є порожніми. Але я хочу сказати, що Антоніо Гутерріш володіє риторикою, володіє словом, він такий вправний маніпулятор, і він здатен запудрювати мозок. Я виписав буквально дві тези, які я хочу зараз зачитати. Голод перетворюється в зброю, а правда замовчується. Дуже такі промовисті, претензійні обороти і конструкти, але от я хочу відштовхнутися від головної тези Антоніо Гутерріша: примусити гармати замовчати можна, посиливши голос справедливості. Примусити гармати замовчати можна посилити, можна тільки тоді, якщо посилити голос справедливості. Про яку, про який голос справедливості говорив у своїй доповіді Антоніо Гутерріш? Це кліматична справедливість, гендерна справедливість, справедливість рівності, там, інвестиційна справедливість, технологічна справедливість і ще там багато всяких таких речей. Йому в піку, тобто фактично ворожу доповідь зробив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Це одночасно і добре, і погано. Це говорить про серйозний розкол в світових елітах, але з іншого боку, це дає якісь надії на те, що хоч колись настане оздоровлення. Я хочу сказати, що Дональд Трамп в цій опозиційній парі, він виглядав, ну, не просто представником політичного бидла, як я його звик називати, він показував на е, політичного психічного хворого. Але за своєю адекватністю Дональд Трамп виглядав куди адекватніше за Антоніо Гутерріша. От це важливий феномен і це важливий парадокс. Тобто несповна розуму людина, самозакоханий. Мені за нього було соромно. Я дивився уважно і слухав доповідь Дональда Трампа. Ну, У Нікіти Міхалкова такий фільм, по-моєму, дванадцять називається. Там суд присяжних, і один з дванадцяти суддів присяжних був товариш із метро, метростроя, чи горстроя, там, не знаю, чи метростроя. І, звичайно, цей товариш із горстроя був хохлом. І Нікіта Міхалков хотів показати, що людина, яка приходить нібито зайнятися якоюсь суспільною громадською діяльністю, завжди думає про якісь приватні інтереси. І цей товариш із горстроя в проміжках між цими дебатами суддівськими він намагався вирішити питання хвороби своїх суглобів. У нього був артроз суглобів, і от він займається ніби суспільною важливою справою, але паралельно ще вирішує питання лікування своїх хворих суглобів на артроз, шукаючи якісь зв'язки, шукаючи якісь канали прямо на судовому засіданні. От Дональд Трамп мені дуже нагадав цього героя з фільму Міхалкова дванадцять. Він також намагався ще розв'язати питання якихось підрядів для своїх будівельних компаній і так далі. Він говорив про поламаний ескалатор, про те, що там суфлер не працює, про те, що там можна було червоним деревом все оббити. Ну, нагадував трошки такого базарного чоловіка. Але менше з тим він чітко сказав, що вся ця кліматична адженда або порядок денний кліматичний, зелений перехід і так далі, все це обман, це брехня, яка організована на світовому рівні. Безперечно, можна і потрібно ставити питання а, бережного ставлення до довкілля, до навколишнього середовища, це правильно, так? Але постійно маніпулювати і залякувати і відводити всі ресурси від проблем, хоча ну, Дональд Трамп явно не перерахував ті проблеми, які є, він просто сказав, які проблеми вигадані і висмоктані з пальця. Це правда. Але з іншого боку, я хочу сказати на захист Антоніо Гутерреша, він є природний лівак, марксист. І він цим живе. Антоніо Гутерреш представляв популяцію слабких. І він говорив, що слабкі повинні єднатися і боротися за свої права. І гідність слабкої людини – це теж гідність, яка заслуговує на увагу і таке інше. Ну от, Дональд Трамп навпаки намагався переконати всіх, що світ повинен ставати тверезим, сильним, і влада повинна належати сильним. Ну, приблизно так. Тобто це опозиційна пара. А ще щось от із промови Гутерреша. Ми вступили в епоху хаотичних перемін і неперервних людських страждань. Основи миру і прогресу руйнуються під вагою безкарності, нерівності і байдужості. Ось. Е- Ніякого я не бачу примирення між цими двома полюсами, позиціями. Чия візьми, мені зараз важко сказати, складно сказати, але я повертаюся до російсько-української війни, тому що всі ми чекали, як це все буде озвучено на Генасамблеї ООН, до чого дійшли світові лідери, який ступінь чи рівень прозріння, як вони змінили свою позицію, це надзвичайно важливо. Мене приємно вразила Польща, я зразу скажу, доповіді Сікорського, міністра закордонних справ Польщі, доповідь, виступ Кароля Навроцького. Каролю Навроцькому написали гарну промову, він артистично намагався її представити, широко розправивши плечі, жестикулюючи руками, але Польща виглядала адекватно і більш проукраїнською, ніж наш президент Володимир Олександрович Зеленський. Польща говорила про прості зрозумілі речі, говорила про те, що агресія і перегляд кордонів – це злочин, викрадання дітей – це злочин, геноцид в Європі – це злочин, такий самий злочин, як Ізраїль робить в секторі Гази. І злочини повинні каратися. І Путіну це все не повинно зійти. Причому називалась Росія, речі називалися своїми іменами, а також говорилося про зброю, про те, що добро повинно бути з кулаками. Е, найголовніше, що мені сподобалося у Каролю Навроцькому, це єдиний, хто виступав, він підняв питання першопричин війни. Польща підняла питання першопричин війни, і Кароль Навроцький сказав, що першопричиною війни є сама Росія. Країна, яка говорить про першопричини війни, є сама першопричиною війни. Її імперське е- мислення і зухвала і нахабна поведінка. Ось вся першопричина війни. Тобто, ну, Польщі однозначно там десять за десятибальною шкалою я виставляю. Незважаючи на те, що Кароль Навроцький там самозакохана людина, як на мене, і його позиція всередині, ну, некоректна щодо України, тому що використовується українське питання для розв'язання якихось там своїх внутрішніх політичних справ. Ну, це недобре. Країна, яка воює, її не можна використовувати для, для з'ясування своїх внутрішніх справ. Але так роблять всі. І Сполучені Штати Америки, і Німеччина так робить, ну і Польща тут є не винятком.
А ще хотів сказати про, бо забудуться, про голову Генасамблеї, Генасамблеї ООН. Зараз це Анналена Бербок. Вона, по-моєму, була міністром закордонних справ Німеччини. Зараз вона перебралася в Організацію Об'єднаних Націй. Вся її доповідь звелася до самореклами і пропозиції себе на пози... на посаду замість Антоніо Гутерріша. Тому що має бути жінка. Якщо вже обирати жінку, якщо вже під, використовувати а, статевий підхід, і цьому немає альтернативи, то, звичайно, це Джорджія Мелоні. Мелоні виглядала пристойно, адекватно, а і це насправді жінка-політик, і м- є жінки, які можуть бути політиками. От Мелоні це, чи Мелоні, це яскравий приклад. Щось на зразок, я так думаю, можна порівняти із Маргарет Тетчер. Ось, її теж доповідь була абсолютно правильна, адекватна і дуже чітка, аргументована. Причому вона і гармонійно поєднала проблеми, які пов'язані з російсько-українською війною, і з ізраїльсько-палестинською. Більше того, я хочу віддати належне і представникам Польщі, Італії, ще когось я слухав, які чітко поєднали, роз, розвели взагалі Україну з Ізраїлем і сказали, що це взагалі некоректне порівняння, ну фактично так вони висловилися. Ось, тому якби виступами європейських представниками європейських лідерів я от залишився задоволеним в цій частині. Чітко було сказано, що Ізраїль є злом. І все. Тут іншого варіанту просто немає. Да. А тепер я хочу вернутися до Володимира Олександровича Зеленського. А у нього дуже багато було сумбуру якоїсь мішанини, але <laughs> він намагався донести а, такий меседж. Я його висловив в дописі, в дописі фейсбучному. З чим приїхав з головним меседжем, з головним повідомленням, яким приїхав Володимир Олександрович Зеленський, президент України. Україна готова до миру. А це означає, що Україна готова програти, але щоб цей програш був справедливим. Оцей конструкт інтелектуальний, він геніальний, він, ну, щонайменше на Нобелівську премію претендує. Тобто Україна готова програти, але справедливо програти. Я навіть боюся, кому віддавати пальму першості, хто може претендувати на інтелектуальну власність цього конструкту або Україна, або євреї, тому що все найрозумніше, воно завжди у нас належить євреям, як мене переконував Сергій Любарський. От. Єдина проблема є тільки, що <clears throat> не можна програти і досягнути справедливості. Справедливості можна досягнути і те не завжди, якщо виграти. Тільки сторона, яка виграє, а не завжди виграє добро, я з цим погоджуюсь, інколи зло може перемогти, але м, тільки варіант справедливості існує тільки тоді, коли виграє добро. А програти і досягнути справедливості – це феномен, який для мене, ну, неосяжний. Але Зеленський приїхав з цим концептом і намагався його продемонструвати, що Україна готова програти, ви просили нас програти, ми готові програти, але ми хочемо справедливості. Якщо ви можете нам забезпечити поряд з програшем справедливість, ну от ми готові. І тому, тому а, нам треба для програшу зброя. Важливий теж момент, який хочу повідомити. Зеленський приїхав з меседжем, що Україні потрібна зброя, але зброя потрібна для програшу. Однак, оскільки він не чітко висловлюється, а загалом більшість доповідачів не чітко артикулювали свою позицію, то у всіх склалось враження, що Зеленський нібито за мир, але йому потрібна зброя. І він наголосив на е, проблемі продовження війни, що якщо не припинити війну, то війна запускає процес удосконалення зброї, гонки озброєнь. І зараз уже за три з половиною роки відпрацьовані дуже ефективні механізми, це безпілотні системи і дрони, вони вже створюють серйозні загрозу безпеці, вони можуть потрапити в руки терористів і так далі. І треба швидше припиняти війну. А, ну, якщо вже лякати наших західних партнерів, то я би сказав, що найбільшою проблемою є піхота. Піхота, яка сформована за цю війну. Я хочу нагадати, що зараз на окупованих територіях перебуває до семисот тисяч піхотинців ворожих. семисот тисяч. Війну Росія почала проти України із особовим складом у сто вісімдесят тисяч. А за три з половиною роки особовий склад збільшився, ну, фактично, ми можемо говорити, в чотири рази, а може й більше. Тому що на материковій Росії, скажімо так, перебуває щонайменше ще півмільйона, які зараз знаходяться, перебувають на ротації. Тобто разом ми можемо говорити про мільйон піхотинців, які мають бойовий досвід. І якщо досягнути перемир'я чи якогось замирення, чи ще щось, а Росію, Росія спокійно може використати двісті тисяч проти країн Балтії, проти Польщі для того, щоб робити все, що вона вважає за потрібним. Тобто тих двісті тисяч, яких зараз вона може спокійно витягнути з мільйону і використати проти країн Європи, це значно більше, ніж і, і кількісно, і якісно, ніж це було дві тисячі двадцять другого року. Тому справжню загрозу, якщо вже Зеленський хотів полякати наших західних партнерів, складають не тільки дрони, а передусім піхота, навчена піхота. І це непереборна зараз сила, яка сформована проти, проти європейців. Ну от це те, що якби я хотів сказати по цій частині наших десь, ну, партнерів і так далі. Угорщина. Угорщина є ворогом України. Це факт доконаний взагалі після доповіді, яку озвучив Сіярто. Можна сміливо зараховувати угорський уряд Орбана, Сіярто і Угорщину до ворогів України. Так, Угорщина намагається якось замаскуватися наданням притулку для громадян України за доповіддю Сіярто, ніби мільйон триста тисяч перебуває українців в Угорщині, в що я ну, якось слабко вірю, що там стільки перебуває українців. Але Угорщина марить розділом України і вдало експлуатує всі дипломатичні прорахунки і політичні прорахунки Зеленського. Фактично, Сіярто виступив з позицією, якою він добивав, дотискав Зеленського. І сказав, що ми були маргіналізовані своєю, значить, пропозицією, Україні, яка була зроблена Києву, Україні здатися. Тобто мир, а, програш, капітуляція, нейтралітет і всяке інше. Це ми ще говорили дві тисячі двадцять другого року, можна було зберегти життя. А тепер от Зеленський приїхав і говорить те, про що ми, угорці, я, Петер Сіярто, говорив е, в березні дві тисячі двадцять другого року. І зараз Зеленський приїхав з тією самою пропозицією, з якою ми, угорці, виступали у березні дві тисячі двадцять другого року. Тобто Угорщина чітко підсвітила взагалі, а, от, розшифрувала словоблуддя, з яким приїхав Зеленський на Генасамблею ООН. Це зробила Угорщина. Тому, якщо у нас тут думають на Банковій, що ніхто не розуміє, про що йдеться, то це всі розуміють, і є спеціальні дешифратори у вигляді Роберта Фіцо, я щось не бачив його там доповіді, а от у вигляді Петра Сіярто, міністра закордонних справ, то це от так і є. Сіярто намагався у своїй, у своєму виступі стати на етичну позицію і сказати, що Угорщина захищає інститут сім'ї. І це ще не єдина країна в Євросоюзі, яка стоїть на консервативних на позиціях, в такій позиції моральної домінації. Вона за збереження життів і за збереження інституту сім'ї. І проти гендер, гендерного, гендерної справедливості. І фактично Сіярто теж виступав як опозиція до Антоніо Гутерріша. Не знаходиться поки що людей, які не можуть ніяк, їм ніяк не вдається пояснити, що захисники сім'ї в особі Трампа і Орбана і Сіярто – це захисники не тієї сім'ї. Не тієї сім'ї. Я тут собі позначив взагалі, про що тут взагалі а, йдеться. А, а я це написав в дописі фейсбучному. Мова йде не про сім'ю як етичну категорію. Мова йде про сім'ю як ширму, як такий надійний тил для людей, які намагаються, яким зруч, сім'я зручна для того, щоб вижити, для того, щоб організувати собі надійний тил, прикриття і реалізувати свої якісь таємні, темні, збочені бажання. Ну, це смішно, коли Трамп і Орбан щось нам розказують про сімейні цінності. Для них сім'я – це не жертовність, не взаємоповага, там, не моногамія.
невідданість, невірність. Це взагалі зовсім інший інститут. Інститут, який просто дозволяє їм зберігати відтворення, природне відтворення. От тварини відтворюються з якимись своїми там правилами і законами. І от люди, ну, вони теж відтворюються за своїми правилами і законами природно, як, ну, як тварини. Тобто у них сім'я як такий е, аналог тваринного відтворення людей. Для цього їм потрібен цей інститут. Це зовсім не етичний інститут, про який вони говорять, але вони все це вміють представити, ніби вони стоять на сторожі етики і моралі. Ну от, в принципі, такий я хотів би зробити огляд на сьогодні за результатами доповідей, які були озвучені протягом цих двох днів у Нью-Йорку на ювілейній вісімдесятій сесії Генасамблеї ООН. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. На все добре, до наступних зустрічей.